Вітаю вас, друзі! Учора був досить непоганий день. Я переконаний, що завдяки невідомим добрим людям було зірвано плани російських загарбників по черговій ракетній атаці на територію України. А все тому, що щось невідоме прилетіло на аеродром російської стратегічної авіації у Енгельсі.
Все только хуже будет становиться дальше.
Ну, мы не движемся, мы уже приехали.
Та на цьому усе не закінчилося. Росіяни були змушені забрати свої стратегічні бомбардувальники куди подалі, аж за кілька тисяч кілометрів на далекий схід, і ввечері у Енгельсі знову лунала повітряна тривога.
А вечером снова атаковали базу в Энгельсе, пока неизвестно, чем все закончилось.
Там у нас аэродром в километре, 9 час вечера. Его знает, прилетит сейчас что-то, не прилетит. Капец.
На жаль, нової атаки не було, але я впевнений, це поки що. А на російському телебаченні тим часом почали обговорювати, що буде із Росією після її поразки і як вона буде розвалюватись.
Карта, которая на нашем экране висит в кабинете Буданова.
Ну і була іще одна хороша новина. Представник РПЦ, підсанкційний Паша Мерседес, заявив, що його виганяють із лаври.
Сьогодні нам сповістили сумну звістку.
Я знаю, що не усі, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Виправте це, друзі, будь ласка, і підпишіться просто зараз. І не забудьте натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Тоді випуск набере якомога більше переглядів. І давайте про усе це сьогодні з вами і поговоримо. Почнемо із Енгельса.
Оказалось, что ПВО, ну, я не то, что хочу сказать, что оно неэффективное, просто оно эффективное, просто мы преувеличивали возможности ПВО.
Росіяни роками розповідали, що у них найкраща протиповітряна оборона у світі, що аналогов нет і далі за текстом, ви в курсі. А тепер, виявляється, вони самі себе переоцінювали. Виявляється, російська протиповітряна оборона не може захистити російські стратегічні аеродроми та бомбардувальники.
Плюс оказалось, что ПВО бесполезно против каких-то там дронов, против еще чего-то. И, ну, сбить их невозможно, да.
В сенсі неможливо. Він що, не чув, що казали у новинах? Він що, не знає, що Міністерство війни Росії заявило, що безпілотник точно збили?
Удар предотвращен. Летательный аппарат был сбит на подлете на малой высоте средствами ПВО.
Та і взагалі, росіяни, не обурюйтесь тому, що у вас погана протиповітряна оборона. Краще слухайте, яка погана ППО у України.
При этом сами американцы признают, что ПВО Украины Находится в безнадежном положении.
Окупантам та їхнім пособникам зараз на Росії забороняють розганяти зраду, але у них вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Генералы, вы с ума сошли? Вы в натуре настолько дегенераты? Вы, ну, с ума посходили? Вы в натуре хотите Россию погубить или что, я не пойму.
Єдине, що росіянам можна, це терпіти, слухати пропаганду і погрожувати, але не своїм генералам, а тільки українцям.
Что обычно случается после атак на авиабазу «Энгельс»? Правильно, очередной залп по украинской инфраструктуре.
Як завжди, усе дуже погано у російської пропаганди із причинно-наслідковими зв'язками, тому що спочатку були удари по енергетичній інфраструктурі України, були ракетні обстріли, і тільки потім у відповідь почало прилітати по російських стратегічних аеродромах. І коли двічі прилітає в одне й те саме місце, це вже максимальне приниження та просто такий показник неспроможності Росії захистити компонент своєї ядерної тріади, але про це краще на російському телебаченні не говорити.
Вначале несколько слов, действительно, буквально несколько слов об инциденте в Энгельсе. Точнее, почему об этом вот сейчас не надо говорить в широком доступе.
І правда, росіянам краще не знати про чергове приниження Росії. Нехай росіяни й далі думають, що усе під контролем, спецоперація йде за планом, та й зрештою навіщо про це казати, а то раптом дізнаються враги.
Не надо предоставлять врагу никакой информации, которая может пойти нам во вред. Поэтому лучше это дело все-таки оставить специалистам.
Зрештою, обговорюючи повторний удар по Енгельсу, Скабєєва взагалі зліпила якусь неймовірну конструкцію. Вона сказала, що ну так, був удар по Енгельсу, але ж системи Петріот, які мають піти Україні, погані.
Что касается попыток ударов по нашей авиации, надо понимать, что сегодня украинский беспилотник был сбит, а система «Патриот», которая, если верить американскому «Ньюсвику», окажется на Украине только к концу весны будущего года, беспилотники, ну и герани, естественно, тоже, БПЛА, сбивать не способны.
І плювати, що система Петріот взагалі не призначена для збиття безпілотників. Для цього є зовсім інші системи. Але росіяни і так це схавають, а потім послухають про
Культ белых цисгендерных мужчин.
Тестостерон.
Та ви не подумайте, що російське телебачення вже зовсім погане. Там насправді інколи обговорюють цілком хороші позитивні теми.
А не сделать ли нам особое русское государство Ингерманландия, Петербург, Псков, Новгород, да?
Мечты Киева о деколонизации России. Будто у России есть колонии.
Росія — це новітня імперія, яка поневолила інші народи. І Росія, як імперія, має бути і буде зруйнована. Однозначно, друзі, я переконаний, що ми з вами іще застанемо цей час. А на російському телебаченні, після того, як подивилися на мапу в кабінеті Буданова, вирішили заявити, що ну не можна розвалювати Росію, бо це насправді невигідно.
Вот эта карта, которую себе повесил Буданов, А эта карта смертельная для Запада и для США.
Мені особисто дуже подобається зміна їхньої риторики від «взяти Київ за 2 дні» до моменту, коли вони просять не розділювати Росію.
Если вот так будет разделена Россия, чем станет Китай?
Ну і давайте іще декілька слів скажу про російську агентуру в Україні, точніше про РПЦ, про її представників, які цілеспрямовано сьогодні працюють на російських загарбників. Паша Мерседес, той самий очільник окупаційної адміністрації у Києво-Печерській лаврі, заявив, що з 1 січня він, як справжня нечиста сила, не зможе потрапити до церкви.
1 січня не маємо права переступити поріг Трапезного і Успенського соборів.
Ймовірно, лавру просто покроплять святою водою або обмалюють коло крейдою навколо неї, тому Паша Мерседес не зможе туди потрапити. Але він усе одно усім хоче нагадати, що він усе ще легітимний.
Я знаходжуся намісником Києво-Печерської лаври.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины.
У цьому відеозверненні до президента України Паша Мерседес вирішив також і вчинити новий злочин. Він почав розпалювати ненависть до представників Православної церкви України, називати її розкольницькою. А це вже стаття 161 Кримінального кодексу.
Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія.
Я гадаю, якщо Пашу Мерседеса не посадять, то рано чи пізно ми із вами побачимо, як він поїде допомагати своїм колегам.
Отец Герман из Крыпецкого монастыря, в прошлом сам боец 22-й бригады ГРУ.
Але, можливо, хоч тоді Паша Мерседес нарешті дізнається, хто ж воює проти України.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один б'є й невідомо хто з ким.
І тут, друзі, я хочу вам принагідно нагадати, що у нас в Україні є досить багато проросійських колаборантів, пропагандистів Медведчука, Мураєва, які усе ще не покарані і які так само заперечували російську агресію проти України. Як от Назар Діордіца, який сам себе називає Макс Назаров, він досі на волі.
Здійснюється збройна агресія Російської Федерації. Ви ж це не заперечуєте, ні?
Це ви питання мені ставите?
Так.
Я не буду відповідати на нього. Не знаю, я не перевіряв ці факти.
Я ставлю вам питання: відбувається чи не відбувається збройна?
Я не знаю.
Я не розумію, як Україні, яка веде війну за свою незалежність і за своє існування, досі можуть бути на волі агенти російських окупантів. Ну і хочу вам принагідно іще нагадати безсмертну класику.
И хороший русский мертвый, русский
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существуют.
Да, вот и поэтому не существовали бы, и не было бы никаких проблем.
І ще 24 Лютого ми із вами не могли б і уявити, що буде аж 100 тисяч оцих хороших росіян, що ми будемо бити по російських стратегічних аеродромах, і це стане буденністю, що ми потопимо крейсер Москва і зробимо іще багато-багато іншого. Але усе це зараз стало реальністю, і тільки завдяки Збройним силам України, завдяки кожному, хто сьогодні воює за українську незалежність. Тому, друзі, нагадую вам принагідно: допомагайте Збройним силам України, підтримуйте українське військо, і воно приведе нас із вами до перемоги.